Нині ми занурюємося в минуле протяжністю чотириста мільйонів років. Саме стільки формувався знаменитий Дністровський каньйон.
Древній змій упевнено і граційно, вигинаючи тіло неповторними меандрами та вишукуючи шлях поміж вкритих лісами пагорбів, прямує до Чорного моря. Там його спочинок. За Київської Русі його звали Тірасом, за турків – Турлою, а нині за Дністром закріпилась назва найспівзвучніша з римським варіантом – Данастріс. Виглянувши з-під землі маленьким непримітним джерельцем глибоко у Карпатах, тут, на Тернопіллі, ріка несе свої води потужно і впевнено. Каньйон, утворений рікою з тутешніх невисоких гір, пронизує аж чотири області України – Тернопільську, Івано-Франківську, Чернівецьку і Хмельницьку.
Вздовж чотирьох областей на відтинку двісті п'ятдесят кілометрів ця мальовнича ріка дарує нам безліч вражень. Тут захоплює дух і науковців, і простих шукачів краси. Запрошую.
Відслонення або ж стінки вздовж течії знаменитого Тіраса часом нагадують багатошаровий, строкатий, добре випечений пиріг. Зелені пісковики, сині та червоні глини, сланці. Сама природа пропонує щабель за щаблем вивчати різні епохи, опускаючись від наймолодших порід, що височіють над водним плесом, аж до його підніжжя. Якщо поталанить, можна знайти відбитки найдревніших на території України організмів. Порода нам відображає рух морського дна мільйони років тому. Воно то міліло, то вщерть заповнювало западини водою, тож строкатий розріз дуже неоднорідний, схожий на мозаїку скам'янілих уламків часу. Дністровський каньйон розпочинається зовсім молодими відкладами юрського та крейдового періодів на Івано-Франківщині, а далі на Тернопіллі проявляє мандрівникові набагато древніші силурійські. Оці стінки дарують пишні урожаї тутешнім селянам. Затримуючи тепло, вони прогрівають землі на кілька тижнів швидше. І, на жаль, увесь мікроклімат музею природи навіть за мільйони років не зазнав дещиці того нищення, якому його піддають впродовж останнього століття.
На превеликий жаль, Дністер із року в рік страждає від людей. Підприємства скидають нечистоти прямо в воду, а селяни – сміття. Окрема тема – підводні мешканці. Рибу усіляко знищують. Хтось глушить, хтось розкидає сіті, а хтось бере до рук електровудочки. Але ж від життя Дністра прямо залежить життя всього краю.
Незважаючи на жорстокість і бездумність людини, ріка невпинно її обдаровує всім, що має. Годує судаками, сомами, сазанами, раками, напуває городину довколишніх сіл, які навіть у найпекельніші літні дні не страждають від посухи. Дністровський каньйон – це ще й справжній рай для мандрівників. Цілі покоління приїжджають вклонитися ріці та вдихнути нової життєвої енергії, повправлятись у веслуванні та податися стежинами до руїн стародавніх палаців і замків. Ось один із них.
Резиденція князів Київської Русі Червоногород по сьогодні вселяє безмежну шану до забутого. Колись дерев'яні стіни крізь століття ставали кам'яними, міцнішали, війни їх руйнували, нові власники знову їх відновлювали. Нині мури хоч і втратили колишню міць, поки й не думають вклонитись старості. Поруч життєдайний Джуринський водоспад. Кажуть, шістнадцятиметрове заввишки диво – це штучне творіння татарів, які надумали прокласти нове русло річки Джурин, аби полегшити доступ до замку. Нині ж водоспад полегшує душі людям, бо його води магічні та цілющі.
Шукаючи шлях поміж скелями каньйону, Дністер неквапом несе свої води на південь і часом утворює дивовижної краси вигини. Так, наче коштовним обручем, ріка омиває мальовниче містечко Заліщики.
Цей півострів, делікатно обігнутий срібним руслом Дністра, справжня оаза з унікальним мікрокліматом і людьми. Ще сто років тому містечко було центром виноробства та кліматичним курортом. Вздовж берега були облаштовані пляжі, а на відпочинок з'їжджалося панство з усієї Польщі. Зі Львова курсував навіть прямий потяг. Нині заліщики забули про курортну справу, натомість взявшись за сільське господарство. Так, двісті мільйонів років існує на землі дерево гінкго, у його пам'яті часи, коли каньйон лише формувався. І росте воно у самому центрі цього мальовничого містечка, де здавна від батька до сина передаються любов до праці та знають справжню ціну життю.
Так, природа щедро обдарувала Поділля. Неподалік від Дністра знаходиться найбільша в Європі гіпсова печера «Оптимістична». А зараз ми з вами зайдемо до найкрасивішої – Кришталевої печери.
Під землею, здавалось би, цілком звичайного села Кривче, кілька століть тому люди відкрили довжелезні ходи. Дотепер досліджено понад двадцять кілометрів, і кожен метр дарує незрівнянні враження. Стіни та склепіння тут виблискують то шоколадними кришталиками гіпсу, вимитого водами Сарматського моря, то вкриті сріблястим інеєм. Ноги ступають по спинах прадавніх чудовиськ, які колись, ховаючись від катаклізму, скам'яніли і незрушні застигли тут навіки. Незрячими очима споглядають на нас міфічні звірі. Поміж ніг пропливають зграї праісторичних рибин, а листя папороті неначе киває навздогін. А далі глибоко у кам'яному екзилі супиться безсило цар печери, його рука більше не заподіє лиха. Він не проти, щоб усі бачили його володіння, оті безкінечні холодні мозаїки підземних стежин, кожна з яких має власну легенду та неповторність. Дністровський каньйон – це велика енциклопедія для науковців. Це розкішний роман для вибагливого естета. Це спосіб полюбити і поважати самих себе, українців, яким Дністер дає життя.